Компанія «Екстрасток» вітає вас! «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка дитячий лижний мікс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Як ми бачимо, велика кількість, кількість гарних лижних комбінезонів дитячих на різний вік. Стан гарний. Так, ще лижні штани, лижний комбінезон. Собівартість низька, бо вартість також низька за кілограм. Так, комбінезон. Так, ще комбінезон. Штанці на осінь гарні. Лижний комбез бігати. Десь дев'ять-десять років. Дитячий. Так, ще лижні штани. Так, лижні штани. Лижні штани на лямках. Комбінезон. На шлейках. Ще на шлейках десь чотири-шість років. Комбінезон в вигляді дракончика. Ось таким гребенем. А, ще комбінезон. Кількість комбінезонів бачимо дуже велика. Комбінезон. На шлейці штани лижні. Ще лижні штани на шлейках. шість-вісім років. На шлейках. Продовжуємо. Комбінезон. Комбінезон. Лижні штани.
Комбінезон дитячий. Штанці лижні на шість-вісім років, десять одинадцять. На шлейках лижні штани, ще лижні штани на шлейках. На шлейках лижні штани, комбінезон. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.